В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Європейський парламент проголосував за резолюцію з перегляду бюджету Євросоюзу на дві тисячі двадцять перший – двадцять сьомий роки. Серед іншого, вона передбачає створення спеціального українського фонду в п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомили в прес-службі Європарламенту. Як йдеться у документі, перегляд бюджету має бути сфокусований на багаточисленних наслідках російської загарбницької війни проти України, на зміцненні відкритої стратегічної автономії та суверенітету Є С та на наданні Євросоюзу адекватної гнучкості для відповіді на кризи. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Андрій Новак, голова Комітету економістів. Андрію, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Так, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! То скажіть, як ви сприйняли цю новину про схвалення Європарламенту саме українського фонду?
Це дуже добра новина і з політичної точки зору, і з військово-політичної, бо частина буде спрямована на військову допомогу, і з економічної точки зору. Але найбільше це важливо в тому плані, що Україну вже, ну, по факту, по бюджетуванню, а економіка – це найбільш об'єктивний критерій, Україну вже фактично доєднують до Європейського Союзу. Це вже певна підготовка до того, що Україна зовсім скоро порівняно, скоро буде частиною Європейського Союзу, і тому саме вже зараз треба закладати в бюджеті Є С е, оцю присутність України. І оскільки присутність України в Є С буде потребувати досить великих коштів на відбудову України, саме тому закладається, ну, я впевнений, це тільки така перша сума, п'ятдесят мільярдів євро для України, для потреб України. Я впевнений, що коли відбудеться повна деокупація українських територій і Донбасу, Півдня і Криму, коли буде фізичний доступ до цих територій окупованих і можна буде набагато точніше обрахувати масштаб збитків, прямих матеріальних збитків, яких завдала Росія Україні, подібні бюджети і не тільки Є С, а й всіх країн і міжнародних організацій, які підтримують Україну, ці бюджети будуть тільки зростати. Так само, як буде зростати кількість арештованих російських активів, які будуть передавати Україні так само на цілі відбудови після нашої безумовної військово-політичної перемоги.
Андрію, поясніть, будь ласка, як виділятимуть ці кошти і на що їх можна буде витратити?
Ну, зараз, я так розумію, здійснюється перший етап – це акумулювання і виділення, виділення певної суми. Поки що, підкреслюю, поки що мова йде про бюджет Є С, і саме з нього, з бюджету, загального бюджету Є С виділяється поки що п'ятдесят мільярдів євро для України. Як будуть розподілятися ці гроші, це буде залежати від оперативної ситуації і на фронті, оперативних потреб, наприклад, відновлення української енергетики, яка вже постраждала від е, обстрілів минулої зими, і, очевидно, на жаль, треба чекати продовження обстрілів цієї зими, яку, яка скоро буде. Е, скільки треба буде коштів, наприклад, на відбудову енергетики, а це, ну, фактично первинне завдання, бо без світла не можна нікуди далі рухатись. Е, які будуть потреби на відновлення, наприклад, об'єктів інфраструктури, портів, морських, річкових, аеропортів. Тобто це те ключове, що потрібно і для потреб економіки, і для потреб громадян. Ну і вже залежно від цих оперативних потреб, з цієї суми будуть спрямовуватись по статтях, по цих напрямках ті суми на відновлення певних сфер і виконання певних ключових завдань по відбудові. Тому це е, зараз пройшов перший етап, загальна сума, поки що перша, а вже деталізація буде е, з часом, коли буде зрозуміло, які найбільш важливі потреби є для України зараз, там, умовно сьогодні, завтра і післязавтра.
Розкажіть, чи потрібно буде Україні повертати ці кошти? Як працює бюджет Європарламенту?
Переважна більшість коштів, так само як виділялись поступово країнам, які приєднувались по, ну, одна за одною до Є С, тобто країни Східної Європи, з загального бюджету Є С виділялись, ну, фактично безповоротні кошти цим країнам для того, щоб, скажімо так, урівноважувати рівень і інфраструктури, і там, якості житла, якості адміністративних будівель, якості адміністрування державних послуг, тобто, щоб наблизити країни Східної Європи до рівня розвитку країн Західної Європи. Щось подібне чекає і Україну, тому що Європейський Союз, його простір і економічний, і політичний, і соціальний, він формується за таким принципом, що будь-якій країні Є С, будь-який громадянин Є С чи гість, який приїхав ззовні, повинен мати приблизно рівні, приблизно однакові якісні умови для життя, пересування, проживання, харчування.
користування різними послугами, тобто вирівнювання рівня життя в межах цього об'єднання Європейський Союз. Подібне буде чекати і Україну, і, безумовно, ми розуміємо, що це є дуже добре. Звичайно, що це не є, скажімо так, результат, який буде досягнутий за рік, два чи три, чи навіть п'ять. Це багаторічна робота, тому що різниця, як ми чудово розуміємо, у рівні життя України навіть там до вторгнення, до анексії Криму і рівнем життя в країнах Європейського Союзу, різниця досить велика. Хоча ми в Україні вже маємо декілька проривних напрямків, в яких ми маємо ситуацію кращу навіть ніж в країнах Європейського Союзу. Тому, звичайно, що найкраще, найрозвинутіше ми будемо брати з Європейського Союзу, з досвіду Європейського Союзу, але зі свого, зі своєї сторони, зі сторони України, ми також маємо що вже запропонувати і Європейському Союзу для вдосконалення, модернізації певних процесів. Ну, наприклад, знаменита система «Дія», яка дійсно на сьогодні є проривною, і вже декілька країн Є С в тому числі заявили про бажання запровадити її в себе. Тобто купити в Україні, в Україні і запровадити в себе. Я не сумніваюся, що це з часом буде і бажання ну, практично всіх країн Європейського Союзу, а можливо в цілому керівництво Є С, яке буде запроваджувати подібну проривну українську програму по всіх країнах-членах Є С. Те саме можемо говорити про певні переваги там оперативності української медицини, наприклад. Багато що ми можемо запропонувати і в системі освіти, ну і найбільше ми зможемо запропонувати в системі оборони. Тому що той досвід, практичний досвід бойових дій, ведення фактичної війни, який має зараз українська армія, такого досвіду близько немає вже десятки років жодна європейська армія. Тому і в цій сфері фактично НАТО, в сфері озброєння, в сфері оборони, роботи спецслужб, тут Україна дуже багато може запропонувати і запропонує для розвитку, для вдосконалення країн Є С, ну і країн-членів НАТО.
Андрію, таке питання. На вашу думку, виділяючи кошти на український фонд, Європарламент таким чином, чи захищає країни Європейського Союзу самих себе?
Ну, безумовно, що так, тому що Україна зараз захищає не тільки себе і свою територіальну цілісність, Україна захищає е, можливість просування, продовження просування російської агресії далі на захід.
І ми знаємо, що відверто російські керівники про це неодноразово заявляли, що вони хочуть відновити якісь там колишні Ес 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 Ер, чи відновити колишній вплив Ес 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 Ер на Східну Європу, чи принаймні на деякі країни Східної Європи. Тобто вони відверто заявляють про бажання продовжувати агресію, якби ви, вони, наприклад, не дай Боже, перемогли військово-політично Україну. Тому, безумовно, Україна зараз захищає не тільки себе, як, як мінімум країни Східної Європи і Європу е, в цілому. Тому що, наприклад, підривні спецоперації Росія, як ми знаємо, проводила вже і в країнах Західної Європи. Це і отруєння, декілька отруєнь у Великій Британії, це і диверсії в Німеччині, вбивства е, там деяких політичних лідерів. Тобто вони свою агресію, гібридну агресію поширюють і далі. І для того, щоб все це припинити, немає іншого шляху, як повна військово-політична перемога України над цим агресором, над Росією. І в Європі, ну, всі адекватні політики, вони все це чудово розуміють, і тому в цілому загальноєвропейська політика, вона спрямована на допомогу Україні за принципом, який вони неодноразово озвучували: Україна буде отримувати стільки допомоги, скільки треба. Звичайно, що там є окремі винятки, окремі політичні сили і політики в окремих країнах, таких як Угорщина і тепер, на жаль, Словаччина, які мають іншу позицію, а ця позиція, ми розуміємо, добре фінансується з Кремля, але це лише на сьогодні добре, що це лише, ну, відхилення від правила. А правило європейське, загальноєвропейське – це підтримка України.
Андрій, дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Андрій Новак був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.